Не бачиш? Так, тепер у себе камеру натисни, я тебе теж побачу. А я думав, чи в Англії там так холодно, що ти вже в шапці.
Ні-ні.
Да в нас просто, розумієш, по-перше, що тривога, видать, вже глушать. Тому що я з ним вже добалакував посекундно, глушать і все. Ну, в общем, тут, я ж кажу, тут цей воєнний дзвонить мені: "Олексій, вислухайте, запишіть все, що я вам скажу, бо я не знаю, чи до завтра доживу". Тут просто мандець, понимаєш, без французького тут не обійтися. Військова частина, імена, звання, один комбриг, один замкомбата, полковники, начальник психологічного,
Я в шоці. Ну, люди, не люди.
це все вони, він назвав їхні імена, це все вони причетні, одного вони забили, і коли поняли, що він помер, залили водкою. Другого, те, що я от зараз записав, все, другого вони повісили.
Це просто.
Третього год назад убили.
Алло, Алексей, здравствуйте.
Да, Наташечка, привіт. Кажи, що случилось?
Значит, это самое, у него сегодня заканчивается этот самый отпуск, ну, еще там 3 дня дается. Он пошел на улицу, и эти самые, проверили документы, он в розыске, и забрали его в этот самый, в подворке ВСП. Сейчас телефон отключенный.
А де це произошло?
На Салтовке, на этом, на горе, на Валентиновской.
Салтовка, вулиця
Валентиновская.
Валентинівська, що там?
45.
45.
45.
Я зараз адвокату позвоню, щоб він кинув запит. Так, це сьогодні произошло?
Да, вот где-то полдесятого, может, в этот самый часть.
Подожди, ну він же ж операцію проходив вже ж недавно, ось, після поранення.
Была да, у него это после ранения уже пятая операция. Ему вот последняя операция, ему удалили ребро.
Удалили ребро.
Да, а перед тем осколки вытягивали. У него частичная потеря памяти, он может на сутки потеряться.
Сказали, що він загинув, а не можемо знайти ні тіло, нічого.
Дивіться, я не можу з вами надати вам ніяку інформацію.
Бо він давав ваш номер, сказав, що комбат, ви з 47-ї бригади, я так розумію ж.
Всі дані вам повинен надавати військкомат. Я з вами не можу надавати вам ніяку інформацію.
Військкомат каже, що він в Запоріжжі у моргі. Моргі його немає. Там нічого не знають. А де ж нам його шукати?
Ну,
Бо ми відео будемо прикладувати до адвокатських запитів ДБР, ВСП, прокуратуру, Генеральну прокуратуру, Міністерство оборони, Генеральний штаб, Офіс президента.
Добре.
Ми їх то виїбемо і висушимо. Ну, щоб у них не було підстав відповісти, що а хто ви такі, до вас ніхто не звертався, ось, пожалуйста. Що мої рапорти викидаються, От, мої всі скарги, заяви ігноруються. Змушений таким шляхом відреагувати. Віталь, я займаюсь. До понеділка давай зробимо те, що я тобі сказав, і далі працюємо. Обов'язково скаже, що не приведи Господи, тепер зо мною щось случиться. Ну, з Оскаром то ладно. Я всю вину возлагаю, можна назвати на кого. Це твій захист.